Прикарпатці зможуть лікуватися у кращих медичних закладах України. Меморандум про це підписав очільник Прикарпаття. Недужі, яким не змогли допомогти місцеві лікарі, зможуть безкоштовно вилікуватися в інститутах Академії медичних наук. Це двадцять вісім державних медзакладів, які вважаються не гіршими за європейські. Один з найвідоміших – Інститут кардіології. Його лікарі витягують пацієнтів буквально з того світу.
В цьому інституті процент нещасних випадків вже краще, ну, після операції на серці, краще, ніж в Європі. Це говорить про рівень нашої медичної допомоги. За двадцять-тридцять хвилин треба доставити до високоспеціалізованого закладу. Ви розумієте, що таке двадцять-тридцять хвилин? Поки дружина чи чоловік позвонить на швидку, поки швидка доїде, поки вона його довезе чи її. Тоді ми гарантуємо майже стовідсоткову допомогу.
Шанс безкоштовно вилікуватися від будь-яких недуг, від серцево-судинних хвороб до онкології, отримали лише тисячу триста прикарпатців. Таку квоту виділили завдяки соціальним ініціативам президента. Стільки місць достатньо далеко не для всіх, каже начальник обласного управління охорони здоров'я Микола Олінійчук. Однак й цьому можна тішитися. Досі безкоштовно лікуватися в таких закладах не міг ніхто. Направляти на лікування з Івано-Франківська до Києва будуть обласні лікарі. Оскільки кількість місць обмежена, перевага надається пенсіонерам та соціально незахищеним людям.
Відбір у нас є комісія. Якщо ми не можемо тут надати допомогу людині і не маємо такої спроможності фінансової, відбирає комісія спеціалістів, там чи в обласній лікарні, чи в онкодиспансері, і управління охорони здоров'я скеровує такого хворого у науково-дослідний інститут для лікування. Це безкоштовно. Ну,
Прикарпатців на безкоштовне лікування уже почали відправляти до столиці. Виїхало понад сотню пацієнтів. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.